Будь ласка, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день. Добрий день, добрий день.
Доброго здоров'я. Здравствуйте, здравствуйте.
Добрий день, добрий день.
Так.
Де.
Йдемо беремо цей.
Добрий день. О, Боже.
Прийшли, заходьте, йдемо.
Проходьте, проходьте.
Проходьте, я за вами.
Зрозумів.
Там треба
Дякую.
О. А зараз
Добрий день. Добрий день.
перед Паскою ми привезли наші вироби, то, що ми змогли зробити. Ти приїдеш на...
А чи був?
Так, ні, я кажу, що будеш, бо тому що запрошення від мера.
А, так.
Ну і від нас. На, Льонечку, так.
Старалися.
Що могли, то зробили. Значить, тут ще тобі передав мій колега, такий наш співак Мельникович. Він сам пише пісні, співає, тут його касета.
Ого. Так, так, так.
Тут він, значить, написав для тебе декілька слів.
Ох, нічого собі. Дякуємо, дякуємо. Ох, кажіть.
На.
Нічого собі. Оце то да.
Так, а це ми зробили тобі туфлі.
Оце то да. Помийте жену.
У хаті Стадників розривається телефон. Днями саме з нього Леонід і дізнався, що він тепер офіційно найвищий у світі. Розповіли про це журналісти. Хоча у книгу рекордів його можна було б записати ще кілька разів. Наприклад, як людину з найбільшою долонею – 31 сантиметр та з найбільшим розміром взуття – 60-м. Новині, зізнається, не зрадів. Тепер спокою буде ще менше.
Я взагалі не любив, і та й по суті зараз не люблю фотографувати, просто життя заставляє.
Живе Гульвер з мамою та сестрою у батьківській хаті. Стеля для нього занизька, тому звик сутулитися. Каже, зручно почувається лише коли сидить. Одяг і взуття пошиті на замовлення, хатні меблі саморобні.
В житті великої людини взагалі багато незручностей. Навіть цей мобільний телефон, він часто в руках губиться він в мене. <laughs> А вже не каже про те, щоб ці клавіші нажимати, коли потрібний номер набрати.
Леонід невідмінно закінчив школу і сільгоспінститут, за фахом ветеринар. Каже, любить тварин і не терпить журналістів, хоч саме вони зробили його знаменитим. Після кількох репортажів і статей про нього дізнався увесь світ. Тепер має друзів на кількох континентах. Одного разу навіть вибрався у гості в Німеччину, але, зізнається, почувався ходячим атракціоном.
Я люблю подорожувати, але подорожувати про красивих природних ландшафтах, дивитися архітектуру. Але я не люблю, коли Моя особа попадає між велику кількість людей, тим паче, якщо ці люди не надто виховані.
Тож зі світом Леонід спілкується здебільшого через інтернет. Останнього разу виїздив до райцентру кілька років тому. Їхати просто ні в чому. В автобусі втричі згинається, в авто не вміщається.
Пересуваюсь лише за допомогою цього коника на підводі. Але коли мені потрібно поїхати чи в сусіднє село Вільшанку, де рух транспорту більш інтенсивний, чи поїхати в районний центр, щоб щось купити, то в мене виникають дуже великі проблеми. У мене навіть велосипеда немає.
А найбільше Леонід мріє про життя звичайної людини. Хоче ходити на роботу і обробляти свою землю. Рекорд цьому лише заважає. Через постійні дзвінки і гостей часу не залишається зовсім.
Я ж стану на цю штуку. И просто ровно. Так, включай камеру. Саша, да все снимай. Так, зараз ми поміряємо.
Минута, минута.
Минута.
Вперед клонить. Треба, щоб ноги були до стін.
Нічого, нічого. Держи отак. Вот она. Рисочка так.
Що ви на стульчики стоїте, і він рядом.
Ты снимай, что мы сейчас меряем, Саша. Так, там внизу. Еще ниже, по-моему.
Та ніже там обірвано.
Отмечай. Так. На да.
Ось мало виходить.
Сколько? Типа, що ми з ним спілкуємося чи?
Так, а може, Льоня, а можеш показати своїх там кролів, коров?
Ні, не варто.
Не варто чого?
Нашу ще тварин? Ще зглазять.
Ну, ми повідомимо, я думаю, що це буде в суботу.
Да.
Пообщайтесь еще.
Має бути все хорошо в цьому плані. Оце мій рідний черевик 41-го розміру. А це черевик Леоніда. Розмір більше, ніж 60-й. Таких розмірів у природі просто не існує. Поруч із цим взуттям я розумію, що відчували ліліпути, коли до них у країну потрапив Гулівер. Трошки цікаво, звичайно, бо я ж не бачив такої людини. Але все ж таки я розумію, що...
Працювати в господарство після закінчення агроекологічної академії, то звертали увагу люди, дехто пальцями тикали. Ну, скільки людей, стільки характерів. Одні люди дійсно, які порядочні, добре виховані люди, вони особливо вигляду не подавали, що помітили щось незвичне. Інші могли пальцями тикати, хікати за углами. Отаке. Мене це трошки дивувало, звісно, звісно. А після пройшов рік, другий, І ну, мене практично, ну, всі бачили, що я великий, але вже люди, як то привикли, я не привик до цього зросту, а люди привикли, що я такий, приймали мене дійсно таким, як я є. Ніхто особливої уваги на це не звертав. Хіба що якщо виникали якісь казусні питання із моїм ростом, що там, ну, вроді того електрик ходить із драбинкою лампочку закручувати, я вручну закрутив, чи ще щось так без драбинки з землі. Ну, в такому то це звертали увагу на мій ріст, а так, особливої уваги. Я патріот своєї України, і коли мені надали таку, поступила пропозиція вступити в козаки, то я з радістю прийняв цю пропозицію.
Майбутній буде зачитаний текст козацької клятви перед Святою Покровою, перед українським народом. Урочисто обіцяю до владики, до благословення. І назад в стрій.
Так, дозволь, я тобі
Шпилю.
три шпилю ордена, так як годиться.
Кажемо на той факт, що дуже багато президентів поважних держав.
Даті і даром влади, даної нам.
Там холодно. Ой.
Спасибо.
Ну, где-то
Нельзя не торчать, значит, нельзя не торчать.
Да, я думаю, можно.
Ребят, я ухожу.
Давайте, якщо запитання, він...
Так, ви знаєте, в наш час не проблема з таксі, розумієте, щоб визвати машину, щоб десь під'їхати. Проблема з тим, що з моїми незвичними габаритами важко дуже підібрати машину, в якій би я міг їхати. На бус не завжди коштів вистачає, щоб наняти буса. А в цій машині я зможу зручно, комфортно під'їхати, транспортуватися в любе місце України. Буду більше подорожувати, так як люблю подорожувати. До мене приїжджали працівники Запорізького автозаводу.
Нормально?
Так, я. Добрий день, добрий день.
Можливо,
Це приємно. Сам кажучи, пробував.
Получається.
Ну, я прошу. Влад, влазишь. Камера, камера. Нижче, нижче, будь ласка.
Прошу, де водій? Де водій? Хай щастить. Дай Боже. Дай і мамі вітання. Хай щастить. Так. Дайте дорогу, бо так не
Всім велике спасибі. Все, до побачення вам.
До побачення. Ви показайте там, хто там у нас стоїть з камерою, заберіть.
Все, удачі вам всім.
Тебе сидіння ще одне привіз.
Пошире, да?
Побольше.
Большое, да.
Да, я тоже так думаю, что...
На всякий случай, да.
Сейчас покажем, сейчас.
Стоит в камере, в кадре. Просто немерено. И монопод, и штатив.
Что по рулю, Лень? Более-менее?
Леня, Леня, осторожно, ветка. Ветка, ветка, Леня.
А ничего страшного.
Оба!
О, значить, поїде, поїде.
Ой, меня подвело. Что там случилось?
Она выгнулась.
Выгнулась?
Да.
Нормально себя чувствую. Откинься, откинь. Руки положи сюда. Руки на подлокотники.
В связи с этим весом тела имею большие нагрузки на мышцы ног. Иногда это мешает при ходьбе. Ноги быстро устают. Я считаю это естественным процессом. Работаю над собой, занимаюсь как раз мышцами ног. И вот тренажер, который мне сегодня подарили, я думаю, поможет мне в этом.
Занимайся спортом, удачи тебе.
<laughs> Спасибо, спасибо.
Ну на велике це ти чувство тепер даш. Ручки чек.
С велосипедом проблем не будет.
Еще раз.
Бо як вентрі були, я собака.
То я як?
Кімнату.
Ага,
Я вже привикла кожен день.
Проходимо сюди, тут світліше, без освітлення буде.
Щоб ти собі мав і повсякденну, вона була ніби.
Так.
І ти собі, звичайно, як, на який розмір тобі підійде, так що ти.
Так.
Якраз. А нічого, ми тобі трошки укоротимо, а ви ті, що на йому підкоротили?
Добренько.
Нормально.
Нормально.
Зараз хана штани.
То, що гудзиків багато, треба знову ті супіновані підстілки, знаєш?
Ага.
Що відпускали зліпки. Значить, вони зроблять, тоді я домовився, щоб вони зробили.
І горчиком все, ти рахуй, що ми вже.
Держимо корівку, це молоко здаю. Оце за рахунок цього молока. Хоча воно зараз теж копійки коштує, з цього важко вижити, але оце живемо із домашнього господарства підсобного. Ведемо натуральне господарство, ну залишки продаємо, ну їх майже оце тільки що молоко. Молоко здаємо на молокозавод.
У віддаленому від центру Житомирщини селі Подолянці найвища у світі людина. Останні місяці щодня прикипає до телевізора в очікуванні випусків новин. Те, що відбувається в Україні, каже Леонід Стадник, не дає йому спокою. Події на півдні і сході стають останньою краплею.
Хочу хоч маленьку лепту внести в справу миру на українській землі. Попросити всіх людей України на сході, на заході, на півдні, на півночі, розказати їм, що немає в нас ніяких проблем із мовою, з національностями. Україна єдина.
За новинами, український гулівер, що має зріст 2 метри 54 сантиметри, стежить і через інтернет. У нього багато знайомих по усіх куточках світу. І з усіма, каже, вдається підтримувати дружні стосунки, незважаючи на національності і мови. Немає жодних проблем і у спілкуванні із земляками.
У нас в районі, наприклад, дуже багато людей і Росіян, і армян, і мордвинів, і євреїв. І всі вони абсолютно ладять, ніяких конфліктів міжнаціональних немає. Я взагалі рахую, ну це, звісно, така банальна думка, що всі люди на землі, вони родичі, тому що вони пішли від єдиних предків, від Адама і Єви. Так що, що нам ділити на цій землі? Все нормально.
Леонід Стадник – ветеринар за фахом, та його хобі – землеробство. На 10 сотках чорнозему поруч із будинком чоловік вирощує більше 100 сортів винограду. Тож чекає, коли в Україні уже потеплішає. Весна, каже, змінить усе.
Зараз українському народові не воювати, а сіяти. Сіяти треба, орати, сіяти, займатися абсолютно мирними справами.
Нічого, нічого.
Щось робиться, так? Вже ще почув інформацію, що робиться для Льоні.
А вон підійшла ще.
Підійшла, підійшла.
Це якраз стаття вийшла два.
Все нормально.
Так, як писали за Стадника, то тільки
Ого, виглядати зараз. Ну, вже так.
Так, нікого не було.
Зараз, зараз.
Не було.
Ой, Юля.
А то це Юля Мельниченко була, я ж кажу зеркало.
Ага, пройде.
Ну вона у нас працює.
Так.
Тому що вона повинна бути так облегаюча. Ігорчик, а ну глянь, тако. Ні, нормально, правда?
Супер.
Нормально.
Ой, Леня, мне покажите, как вы выглядите.
Зараз.
Супер.
Супер.
Так,
Підійшли, вже все підійшло, то це вже мови нема.
Так. Напроти богатирів.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Кілька сотень людей прийшли попрощатися з найвідомішим жителем села Подолянці на Житомирщині. Леонід Стадник, що кілька років поспіль був найвищою людиною планети, помер у місцевій лікарні.
До нього було викликано через санавіацію обласних спеціалістів, нейрохірурга, невролога, ендокринолога. Після проведеного консиліуму тут на місці був встановлений попередній діагноз порушення мозкового кровообігу, інсульт.
Саме Леонід Стадник зробив це маленьке село відомим в усьому світі. Познайомитися з найвищою людиною сюди приїздив багато хто.
Він з Ющенком був дуже в гарних стосунках. Йому Ющенко машину подарував, відкрив йому лікувальний процес безкоштовно у Феофанії.
Ось у цій хаті український гулівер прожив усе своє життя. Попри свій титул «Найвищий чоловік світу», Леонід Стаднік був скромним і невибагливим до побуту, а в останні роки уникав спілкування з журналістами і жив замкнуто. Гігантський зріст, яким прославився на увесь світ Леонід Стадник, це наслідок помилки хірурга, що під час операції на мозку зачепив гіпофіз. Тоді Леонідові було 13 років. Відтоді він почав рости без зупину.
Він в дитинстві не був такий високий, він вже зараз став високий. В інститут він ще їздив, він ще не був такий високий. Він був метрів 2, ну може там 2,10, а вже він зараз став рости.
Щороку Леонід підростав на 1-2 сантиметри, і з часом великий зріст і вага стали шкодити здоров'ю.
Світило його, як то кажуть, лікували, але зріст його не зупинявся, він постійно збільшувався, збільшувався, збільшувався. Ну, це приводило до супутньої патології, але зріст в нього не зупинявся, він постійно збільшувався.
2007-го Леонід Стадник став володарем титулу «Найвища людина світу». Його зріст тоді перевищував 2,5 метри. Утім, чоловік найбільше прагнув жити, як усі. Він відмовлявся від пропозицій заробляти на своєму зрості чи титулі і прагнув вести звичайне сільське життя.
Ну, мучився, він стіснявся, він не виходив нікуди. Як приїде до мене, там в гості часом буває. В машині сидить, не вийде. Стидався, що на мене всі внимання обращають, що я здорова.
У нього 150 сортів винограду насадженого. Хазяйство, і корови держав, і свиней держав.
Він перестав узагалі заміряти свій зріст. 2009-го, коли повторно потрібно було підтвердити титул, Леонід категорично відмовився це робити. Труну для найвищого українця робили на замовлення завдовжки 3,5 метри, а поховали його з козацькими почестями.